Венза і що сказати? Ніколи не милась. Готуємо на продаж. Ось тут повно органіки. І це все треба забрати. Зараз це все десь треба якийсь кульочок. Бачите, воно все тако в кантиках. Ай-яй-яй-яй-яй. Все пропилене, все жирне, кермо підтерте. Ну, шкіра дуже грязна, все грязне, стоечки, потолочок, все грязне, все повністю в круг. Машина дуже грязна. Купа всього, речей. Не люблю я чужих речей, але я зараз швидко в один пакет, а потім нехай собі люди роблять ревізію. Бачите, все пильне, але добре, що не натерте. Це мене тішить, коли не натерто, бо витрачається на 2 години менше. Поліки оригінальні, тому думаю, бачите, вони гарно стоять. Все одно насипало. Ну, подивимося, може, і ноги не такі страшні, як мені там кажеться. О, там купа всього валяється. Що у нас ззаді? Аналогічно, бачите, щось тут витиралося, щось десь потекла вода і отак трошки промила ту органіку. Справді, якщо за цим гарно, правильно доглядати, воно так не заноситься. Це просто от запущено, а потім вже самостійно таке запущене і не потягнеться. Що тут у нас, лотерейний квиток на мільйон? А, ні, якийсь листок просто. Ну, в общем, ззаді більш-менш. Більш-менш трошки натрусило, але під ногами видно, що не їздять. Але отут, бачите, тут понападало. Тут понападало. Ну, в круг. Круг машина грязна. Оп, добре, що тут пластики. Сюди поналітало. Не доглядалася за машиною, а може, машина участвувала в великому будівництві, так часом буває. Тому так заюзається. <clears throat> А потім приїжджають до мене або до хлопців, які займаються теж такою роботою. І ми їх вичищаємо, і ще люди їздять і кайфують. Так що я думаю, з цим машиною може получитися така сама історія. Думали продавати, а самі катаються. Так що отак от. Видно, по таких, ну, просто у мене ця проблема теж. Хто в селі живе, вийшов далі, ніж за двір, і вже наніс болота. Тому думаю, це частный сектор, машина все скрипуче. О, бляха-муха. Це навіть не будемо витягувати, так і буде.
Ну так от, друзі, все це ми зараз будемо вимивати. Toyota Venza, друзі, помита, сіренька, з фонариком вона, можна сказати, навіть біленька. Все це, ну то, що дзвони бідні. Ну це ще не по ній дзвонять дзвони. Думаю, вона ще поживе, ще поїздить, ще покайфує на ній. Ну, тут є стертість повністю до шкіри, тобто тут вже базу треба поновлювати. Є тут, звісно, якісь такі бідульки, якісь клеї, але чисто. Перфорація ніби ніде не порвана. Є закладки якісь з фарби, які теж не пішли. Я таке не ковиряю, воно мені є, кажуть, краще я щось не дороблю, ніж перероблю. Потолочок офігенно помився, він такий бархатний, чесно, я сам в шоці. Чесно, щось такий. Користується людина на зиму антискрипами цими. І воно все тут кристалізувалося, всі ці уплотнителі тверді і сиві. Це вже теж, це вже зовсім другий проект. Це все відмивати. Зараз ми її переводили в розряд людських. Оце все ми вимили. Отут, не, тут якийсь кабель, розумієте? І понятно, що воно тут стреться, бо тут ногою їло. А, Тойота. А, красота. Ну, в общем, машина чиста. Чиста, пахне правильно, пахне навіть шкірою. Ззаді також повний порядок. Ну, тут є коцки все-таки болтами, певно, десь щось і надерлося. От, ззаді шуба помилась. Це все шумочка, тут все помилося, там все помилось. Пластики всі помились. Опа, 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 блін. От, блін. Бачите, так буває. А так буває, друзі, коли потолочок грязний, його миється і він отако пускає, блін. Посередині добре, що гарно вийшло. Я зараз тут все потру. Па-па-па. Ну, окей, буває. Буває, значить, зараз будемо виправляти. Бачите, все-таки світлий пластик по-інакшому виглядає. Він би був чорний, він був би затертий. А так білий. <laughs> Зараз його відмив. І тих от коцок всяких таких страшнющих, походу, тут повно їх, повністю їх не видно. Тому світлий салон — це круче, це набагато круче. В общем, тішишся, ніби все вийшло, помилося, потім щось бачиш, на потолку пропустилося, і все, настрою вже нема.
Ну що, скажем, не все, значить, вийшло. Зараз будемо дотирати. Обидно, досадно, ну добре, що я побачив, а не клієнт. Таке буває, друзі. І, будь ласка, не обіжайтеся, краще приїхати, це швидко забрати, чим мати обіду, бо це ж людський фактор, тим більше, коли машина так всирається руками за один раз все забрати. Реально стараюсь, ну пропускаю. Буває, буває.